Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні ми подивимося мої невеличкі придбання за квітень місяць 23-го року. І з чого я хочу почати, це з отакої парочки від компанії Oriflame. Не змогла втриматися і замовила собі отакий півлітровий гель для душу. Півлітровий гель для душу, він іде з дозатором. Дуже класний аромат, він в мене є в меншому об'ємі. Дуже такий фруктовий, кокосово-динею пахне. Дуже класний аромат. І ще одну новиночку, це <clears throat> йде лосьйон для тіла з ароматом малини та м'яти, також дозатором півлітра. Хороша вигідна ціна була за такий об'єм, не змогла втриматися і замовила для себе. Так, трошки пошуршу, бо ніяк не можу вмоститися. Також від компанії Oriflame замість плати за доставку я собі замовила отакий спрей для ніг. Лімітована версія з ананасом та імбирем. Дуже класний аромат. Хороший об'єм, 150 мл. Будемо пробувати користуватися. Так, що в мене ще тут є від компанії Oriflame, щоб я далеко не заходила. І останнє, що я замовила для себе, це два отаких кремчика освіжаючих з ароматом грейпфруту. Скоріш за все, що один подарую, одним буду користуватися сама. Так що хай полежать в мене трошки в запасах. Так, щось в мене з фокусом сьогодні відбувається дуже-дуже незрозуміле. Так, по компанії Oriflame це все. І далі підемо по компанії Farmasi. Була супервигідна акція на лінійку Smart Life. І що ж я собі замовила? Замовила в запас ще один порошочок для прання універсальний. Так, дуже давно хотіла спробувати даний спрей для видалення плям. Тут в нас іде скільки мілілітрів? Господи, 150 мілілітрів. Підходить для швидкого видалення плям різного походження з одягу та текстилю.
Обробки комірців і манжетів, видаляє навіть застарілі плями. Спробую, як він в роботі, і вже тоді дам якийсь більш суттєвий відгук на нього. Господи, що в мене з фокусом робиться в цій житті сьогодні? Також з лінієчки Smart Life замовила собі додому отакий гель для прочистки труб. В принципі, він мені потрібен для профілактики засмічення. Тут в нас іде, господи, скільки тут іде? Пів літра, але така досить суттєва упаковка, досить суттєва банка, важка. Буду пробувати, більш детальний відгук вже дам в порожніх баночках. І постійний мій, так скажем, обиватель в моїй хаті, в моїй квартирі. Це отакий ополіскувач для порожнини роту Smart Life. Я зроблю сяючою твою посмішку. Дуже класний ополіскувач, 700 мл, вигідний об'єм, крутий склад з олією чайного дерева. Дуже подобається, він є у нас постійно в наших сімейних придбаннях. Це єдиний ополіскувач, який дійсно прижився в нашому асортименті, так скажемо. По-моєму, по акції за 35 балів взяла собі отаке милко рідке з Sea Therapy. Дуже класно пахне морем, хороше мило, вже колись у нас було. Не пам'ятаю, що тоді я була з чоловіком своїм вже разом чи ні. От, але в мене вдома він був. Цей засіб дуже сподобався, трошки рідкуватий, як на мене, в компанії Oriflame вони більш густі, але від цього він не стає гіршим. Дуже класно піниться це мило, очищує руки, не сильно сушить. Якщо будемо користуватися, поки що постоїть в запасах. Це милко. Також собі для повної колекції замовила отакі три креми для рук. Тридцяточки з кокосом, з мигдалем і з морінгою. Трошки прийшла морінга в пом'ятій упаковці, але це не суть важливо, бо я замовляла для себе. З вишнею в мене є. Зрозуміло, що в коробках я їх не зберігаю, коробочки я потім викину. Так, отакі три кремчика я замовила собі в колекцію.
Ну і, звісно ж, від компанії Farmasi не могла просто не замовити собі по акції аромат «Незламна». Багато хто казав, що він схожий на імператрицю, хто каже на третю, хто на дев'яту. Мені він схожий майже один в один, там одна тільки якась нотка мені не перекликається з Тонтерією. <clears throat> Дуже вигідна була покупка, не шкодую, що собі замовила, урвала, так скажемо, бо вже на залишках його не було десь 5 чи 6 числа. Якось <laughs> розібрали. Ну, буде в мене в запасіку 100 мл отакої водички прекрасної, лімітованої, «Незламна». Так, що в мене тут ще є? Так, і в мене тут вже трошки зовсім лишилося. По масочках для обличчя купила собі дві пари отаких от патчі. Я їх, в принципі, потрошки підкупаю, поки в мене є там банка ще одна. Але зручніше мені використовувати от в таких сашетках. То я собі потрошки, як бачу десь на знижках, підкупляю. Дуже, дуже класні оці патчі Beauty Derm нашої української фірми. По масочках для обличчя взяла собі 4 отаких сашетки, дві масочки Essentials і дві масочки Love Nature з вівсом. Оцю маску зараз знімають з виробництва, буде замість неї якась інша. Ну, а ця, в принципі, масочка в мене постійно є в запасах. Пару штучок. І останні мої покупочки були в магазині «Простор». На акції купила собі даний крем, хтось його називає Лівін, 10 в одному. Хотіла взяти з термозахистом цю помаранчеву лінійку, але її не було в наявності. В районі 119 гривень він мені обійшовся за 400 мл, як на мене, дуже крута ціна. За 400 мл засобу. Так, і в парочку до нього я собі взяла отакий кокосовий баланс, очищуючий шампунь. Пише без силіконів, очищуючий, в принципі, те, що я люблю. Дуже круто пахне, не зовсім, звісно, кокосом, але такий досить приємний, якийсь такий свіженький аромат має. І до цієї покупки від Garnier в подарунок в магазині «Простор» ішли от такі набір резинок спортивних.
В душі не уявляю, що з ними робити, але десь читала, що вони використовуються у фітнесі. В наборі було 5 отаких, вибачаюся, що я так нашуршала, 5 отаких резиночок, вони, я так розумію, йдуть різної плотності резинки. І от в такому вони, в такій сумочці були. Так, всі мої покупочки. Це були всі мої придбання за квітень місяць 2023 року. Більш детальні відгуки побачимо в порожніх пляшечках. Деякі продукти ще будуть мількати в мене в моїх колекціях і запасах відео. Всім дякую за перегляд, дякую за підписки, всім вдалого дня і мирного неба. І ще побачимось!